Напередодні в іракському місті Таль-Афар, розташованому за сто п'ятдесят кілометрів від сирійського кордону та за чотириста п'ятдесят на північний захід від Багдада, бойовики «Ісламської держави» стратили триста полонених єзидів. Про це йдеться в повідомленні єзидської партії «Прогресу». Віце-президент Іраку Усама Аль-Нуджейфі назвав страту жахливою і варварською. Протягом дві тисячі чотирнадцятого року у полон до ісламістів потрапили близько тисячі єзидів. За різними оцінками, кілька сотень вбито у полоні. У січні дві тисячі п'ятнадцятого в іракському місті Кіркук представникам курдської автономії передали приблизно двісті єзидів, в основному старих, хворих або поранених. Єзиди – прихильники власної релігії єзидизму. Це вчення включає елементи язичництва, іудаїзму, християнства. Прихильники цих конфесій переслідуються бойовиками Ісламської держави. Єзидизм поширений поміж представників курдської національності, зокрема на території курдської автономії Іраку. Нагадаємо, терористична організація «Ісламська держава» заснована дві тисячі шостого року. Улітку дві тисячі чотирнадцятого вона захопила частину Іраку і Сирії і проголосила на цих територіях халіфат. Іракське місто Мосул ісламісти вважають своєю столицею.